Це я вчора зайшов до медсестри, дивлюсь, висить. Так, говорю, люстрація. Вам не треба, говорю, а мені веселее буде.
На білий медичний пластир Сашко на стіну біля ліжка клеїть карту України, показує, де отримав поранення.
Ну, десь отут. А там є нижня кринка. Був обстріл градом.
Коли дивишся на Сашка, перше, що бачиш – весела усмішка і щирі очі. І тільки коли він встає, розумієш, чому він у госпіталі. Він служив у 25-й десантній бригаді, коли отримав поранення. Коли вся країна із затамуванням подиху слідкувала за парадом на День Незалежності, Сашка вкрили гради.
Зазвичай ми чули, коли десь пролунають постріли, там, залпи, а тут ніяких залпів, пострілів ми не почули. Спробував переповзти до окопу, який знаходився десь за 3-4 метри поруч. І відчув, взрив, і розпочався такий сильний біль, дуже сильно. От, перевернувся на спину, побачив, що ногу відірвало.
А далі довгі 12 годин польової дороги до лікарні. Від втрати крові двічі зупинялося дихання.
Нас покидало по кузову добре.
І от вже кілька місяців він у київському військовому госпіталі. На дітей дивиться поки тільки з екрану телефону. Посміхається. Ось на головах стоять його маленькі сини.
Це да, немало.
Вони з мамою чекають на тата у Дніпропетровську.
У нас, видишь, у нас чуть друга.
Мы на море, это лето. Это я, папа с мамой и мой братик.
І ніби з іншого боку екрану родина Сашка дивиться на його світлини. Ось тут вони всі разом, і Сашко ще на своїх двох.
Тяжело было пережить и принять все это. Сейчас уже все нормально. Самое главное, что остался жив. Это самое главное, что он будет воспитывать своих сыновей.
Я скучаю за папой.
Сильно?
Хай він скорее приезжає.
Чотирирічний Ілля показує, чим займатиметься удвох із батьком, коли той повернеться додому.
16, 18, 19, 20.
Молодец, это папа тебя научил?
Да, учил меня.
Хай і без ноги, але Сашко й далі хоче бути для сина прикладом, тож віджимається стільки ж разів, як і колись.
Тут главное мышцы качать. Кругообмен веществ быстрее идет и заживай быстрее. Мои товарищи, ну что так, физически не особо там занимались. Они все до сих пор там перевязки делают.
Підполковник Олександр Федорченко тримає себе у формі, бо хоче повернутися знову в армію, а поки повертається до звичайного життя, вже навіть сідає за кермо.
С одной ногой управляюся на двох педалях, от, щоб лівою ногою мог миттєво загальмувати, а не Уявною вже правою її немає, а ти нею намагаєшся щось зробити. Все, будь ласка, приїхали.
Аби жити повноцінним життям, Сашко хоче собі протеза іноземного. Хороший – 350 тисяч гривень. Чи покриє всі витрати держава, поки не зрозуміло, хоча посадовці обіцяють.
Це не проблема і не питання учасників АТО. Це надумане питання. Для них це питання не має зовсім ніякого значення. Для нього він безкоштовний. Всі протези, які в Україні виробляються і мають сертифікати, вони всі оплачуються за державні кошти.
Та коли дійде до Сашка черга, не знає ніхто, а він готовий до протезування вже за місяць і відкладати не хоче. Допомогти зібрати на якісний протез можете і ви. Ось реквізити його картки. Адже в Сашка ростуть два сини, і вони хочуть, щоб поруч був здоровий
Да, ідемо. Якщо він не проти, якщо він нас візьме.
Та візьме, там місце його достатньо.
батько. Недарма ж саме для них він так тримається.
Звісно, що деяких там рухів я вже не зможу виконати. Ну, це не саме головне в житті. Головне, що всі ті люди, яких я любив, вони поруч біля мене залишилися.
Ольга Кучер, Ольга Волинська, Олег Радченко, Ярослав Шийко та Олександр Юткович. Програма «Вікна» СТБ.